Дякую вам, люди, дуже велике. Житомирщини і батько з Волині. Я Дмитро.
То з глини, та? З глини такі.
Ну таке як тирса, то роблять так само на Житомирщині.
Ага.
Глина, тирси, солома. І воно тепло, тепло тримає.
А як взагалі умови? Як де ви тут душ приймаєте?
Так, літній душ там вон в стороні зробили.
В стороні, та?
Збили е, квадратик такий і зверху за день нагрівається.
А, тут два, та?
Так. А там з дверей санузел яма.
Ясно.
А слава Богу, колодець, криниця хороша. Шланг взяли, насос. Е, той мотор, що ви нам привозили.
Та?
Дякую вам. Ну, взагалі дуже дякую вам, чесно.
Та за що, та що?
Мені той раз ви привезли цей плитоноску, в мене була така широка, неудобна, як стріляти незручно.
Ага.
А це зараз і камуфляж.
Тому е, дякуємо всім, хто допомагає.
Дуже дякую, да, да.
Це дуже важливо.
Да, люди.
Кожен той момент, е, а життя складається з моментів.
Так.
І тому і перемога буде точно за нами, якщо будемо один одному допомагати, особливо Збройним силам України.
Да, дякую вам, люди, дуже велике. Житомирщини і батько з Волині. Я Дмитро.
Дякую, Дмитро.
Дякую вам.